Добрий вечір. Хочу вам показати котел, який ми придбали у вітчизняного виробника під назвою «Витязь». Хочу вам сказати, що надзвичайно гарна модель. Є ось така форсунка. Покажи як. Ось, ось такі дрова, навіть довші можуть влізти в такий котел. Є ось така заслонка, де отак от вичищається. Навіть коли горить вогонь, можна досить так швидко забрати попіл. Ось так він виглядає, наша модель. Але я хочу сказати, що в зв'язку з тим, що зараз відключають електроенергію, ми ще придбали додатково до цього, до цієї моделі котла. От я його з усіх сторін покажу. Ось так от. Додатково ми ще придбали ось такий інвертор, перетворювач. Це стабілізатор і акумулятор. За допомогою цих приладів фактично котел може працювати навіть тоді, коли немає світла. Електроенергію вистачає із такого інвертора, вистачає на п'ять годин. Так от, що може працювати. Нагріває будинок площею до трьохсот квадратів. Ну, наша опалювальна площа до трьохсот квадратів. Дуже дякуємо виробнику за таку хорошу річ. Дуже задоволені даним котлом.